Не кожна земля може прийняти вас як зерно. Ви можете почуватися як зерно, як насіння, як ресурс, як потенціал, як потенційний ліс. Дуже сильно, і ви знаєте, що ви можете багато дати тому місцю, де ви знаходитесь. Натомість це може бути не ваша земля. І якщо зерно готове, а земля не приймає, ви будете почуватися як не в своїй тарілці. Ну, зверніть увагу, наприклад, чому банани в Україні погано беруться? Або чому картопля погано береться в Китаї? Тому що земля не готова прийняти саме це зерно. От саме в цьому і полягає різниця в сприйнятті. Ви як зерно почуваєте себе в потенціалі, в ресурсі, а земля не та. Саме за дослідженнями ми знаємо, що 50% успіху залежить від середовища, в якому ви опинилися, від колективу, від країни, від людей, які вас оточують, і вони впливають на вас. Перегляньте землю, в яку ви посаджені. Можливо, вам потрібно себе пересадити в іншу землю, з іншими добривами. Бережіть себе, сил вам і вірте в себе, у вас все вийде, бо ви вже створені переможцем.